Доброго здоров'я всім! Навчально-тренінговий центр порятунку життя. І тема даної лекції – травма ока, домедична допомога. Зрозуміло, що травма ока є більш небезпечною навіть, чим травма пальця, травма руки, тому що травма ока може призвести до різкого погіршення зору, також до сліпоти, на жаль. Тому з очами треба діяти надто обережно, щоб не погіршити стан, не вдавити цю скалку ще більше в око. До травм ока відносять ушкодження, що призводять до порушення цілісності структур і функцій органу зору, його придаткового апарату, повік, слізних залоз тощо. Зовнішній вплив може бути механічним, термічним, хімічним, променевим чи біологічним. Проникні травми вимагають негайного лікування, а часом і хірургічного втручання, що допомагає зберегти зорову функцію. Отже, сьогодні ми розглянемо, як запідозрити травму ока, по яких симптомах, і яку ж надати домедичну допомогу, щоб принаймні стабілізувати стан і дати шанс на збереження очного яблука. Які ж бувають види травм ока? Подряпини передньої поверхні ока, проникнення чужорідного тіла в око, хімічна травма органу зору, набряк очей, крововилив в оці, травматичний ірит, гіфема і перелом нижньої частини очниці. Причини травмування очей. Спортивні травми, забиття м'ячем, удар спорядженням тощо, бойові травми, отримані при дії холодною зброєю, вибуховою хвилею, уламками, виробничі, отримані під час роботи з інструментами на верстатах, побутові травми, удари тупими предметами, потрапляння чужорідних тіл тощо, травми, отримані у надзвичайних ситуаціях, аварії на виробництві, пожежі тощо. Якщо трошки розібрати ці пункти, то давайте ми проговоримо їх так більш детально. Зрозуміло, що коли ми опинились поруч з травмованою людиною, то перше, що нам треба оцінити, що призвело до даного травматизму. І зрозуміло, якщо ви бачите, що людина працювала на токарних, на фрезерних там верстатах по обробці металу, зрозуміло, що в око міг попасти якийсь стержень, стружка металу. Якщо людина там зварщик, то відповідно міг бути опік очного яблука. Якщо дитина гралася на площадці, то вона могла засипати око піском, чи око могло запилитись від вітру, вітром задути. Так? Тобто, відповідно, ми можемо оцінити вже попередньо можливу травму, виходячи з тої картини, де знаходиться людина, в якому середовищі знаходиться людина.
За ступенем тяжкості виділяють наступні травми. Легка – не чинить негативного впливу на зір. Середня – якість зору погіршується на нетривалий період. Тяжка – тривале зниження якості зору. Особливо тяжка – висока ймовірність безповоротної втрати зору. Залежно від глибини ураження виділяють непроникні травми та проникні. До перших відносять ерозії, контузії, потрапляння чужорідних тіл, а у разі проникних відбувається порушення цілісності структур органів зору. За видом ураження існує така класифікація очних травм. Закриті, без пошкодження очного яблука, до яких відносяться контузії та непроникні травми. Відкриті, з розривом яблука і проривом. Прості травми з однією ділянкою ушкодження, травми з присутністю стороннього тіла, наскрізні, у разі якщо рана проходить крізь усе тіло органу. Також виділяють хімічні, термічні та променеві опіки. До закритих ушкоджень відносяться травми тупими предметами чи вибуховою хвилею. Зустрічаються контузії від легкого до тяжкого ступеня. Травми можуть завдаватися прямим впливом або непрямим, коли сильний удар у голову стає причиною пошкодження органів зору. Тобто ще одна травма зору – це є травма голови, травма черепа, травма лицевої частини черепа. Це також може бути причиною травми ока. Симптоми при травмах очей. Рясне сльозотеча, відчуття піску в очах, так поколює неприємно, почервоніння очей та повік, світлобоязнь, людина не може просто відкрити око при світловій частині в день, коли, наприклад, на сонці, при яскравому освітленні просто неможливо відкрити око. А болюче відчуття в очах, іноді головний біль, неконтрольовані скорочення кругових м'язів повік, реакція на біль, двоїння в очах, видимі дефекти. Яку ж допомогу можна надати при травмі ока чи при травмі обох очей? Якщо в очі потрапили дрібні сторонні тіла, наприклад, бруд, пісок, дерев'яні металеві стружки, постраждалий може відчувати сильну біль і не в змозі відкрити очі в такому випадку. Тут ми будемо трошки цю картину розділяти на декілька. Якщо в очі потрапили дрібні сторонні тіла, бруд, пісок, ми точно знаємо, що дитина затерла око, там, наприклад, пальчиками брудними чи з вітром пішло запилення ока. Що в такому випадку можна зробити? Дійсно, попросити постраждалого покліпати, трошки стимулювати сльозовиділення, сльозотечу, обережно промити око протічною водою з бутилки або, наприклад, з крану, якщо є можливість зайти там в кімнату, де є вода, і під краном промити в око від даної піску, пилюки.
Далі. Прикрити око чистою стерильною серветкою, яку потрібно закріпити лейкопластиром, тобто закрити око якоюсь чистою серветкою. Наступний крок. В око попадають дерев'яні металеві стружки. В чому небезпека такої травми? Будь-яка стружка металева має всі шанси травмувати очне яблуко, травмувати рогівку ока, ось сильно поцарапати рогівку ока. При тому, коли людина буде шевелити очами чи буде кліпати, то, власне, металева стружка може сильно травмувати око, що в свою чергу призведе до погіршення зору. Що тут ми маємо з вами зрозуміти? Якщо є сторонній предмет, стороннє тіло в оці, стружка, чи, наприклад, скалка, заноза в оці, то ми цей предмет стараємось не видаляти, накладаємо чисту стерильну серветку на око навколо предмета і закріплюємо лейкопластирем. Яким чином накладаємо цю стерильну серветку? Для початку на саме очне яблуко накладаємо якийсь предмет. Це може бути стакан пластиковий чи картонний стакан, обрізаний. Глибина стакану лишається десь 2 см. Ми накладаємо його на око, щоб не давити саме, власне, через цей сторонній предмет на очне яблуко, не поранити додатково око. Накладається цей сторонній, такий от накладка на око. Після цього закривається пластирем ця накладка. Одночасно друге око, живе око, ціле око, ставиться зверху стерильна серветка і так само закривається пластирем. Чому так? Очі – орган парний. Якщо ми поранене око, закриє око зі скалкою, наприклад, закриємо цією накладкою, чи це буде спеціальна накладка, чи це буде вирізана зі стаканчика пластикового, чи з картону, це вже не важливо. А людина живим оком завжди хоче дивитися. І якщо людина живим оком поверне, то вона поверне також і пораненим оком, так як очі – орган парний. Відповідно, що відбудеться? Сама ж людина створює додаткову травму, додаткове подразнення пораненого ока. Тому, якщо в оці є скалка, є сторонній предмет, на це око ставиться накладка, а живе око, здорове око закривається стерильною серветкою, закривається пластирем, щоб людина не рухала обома очима.
Далі, якщо в очі потрапили хімічні розчини, промивати очі теплою протічною водою до приїзду швидкої. Що ми тут повинні розуміти? Завжди око промивається на зовнішню сторону. Тобто, якщо якийсь розчин попав в ліве око, значить промивається на зовнішню ліву сторону обличчя. Якщо в праве око, на праву зовнішню сторону обличчя. Чому так? Ми не маємо права лити через всю голову, щоб друге живе око не зайшла цей хімічний розчин. Тому завжди при підозрі на потрапляння якоїсь хімії око промивається на зовнішню сторону, щоб не забруднити здорове око. Якщо з очного яблука витікає рідина, не промивати та не накладати пов'язки, не тиснути на очі з метою зупинки кровотечі. Тобто, якщо травма голови має під собою на меті накладати якусь пов'язку, щоб зупинити кровотечу, то на око, на очне яблуко таку пов'язку, давлячу пов'язку не накладають, бо тиск може пришвидшити витікання вмісту ока. Якщо є можливість накласти спеціально накладку на око, можна поставити цю накладку на око і так само легенько бинтом зафіксувати око, щоб знову ж таки людина менше рухала своїми очима. Якщо нема такої можливості, то відповідно, що чекаємо на негайну госпіталізацію постраждалого. Тобто набираємо 103 і потребуємо термінової госпіталізації такого постраждалого з травмою ока, якщо з ока вже витікає сльоза разом з кров'ю, чи ми бачимо, якась рідка частина витікає, то відповідно стараємося рухати, а чекаємо приїзду швидкої. Отже, підсумуємо, травма ока є досить небезпечною в зв'язку з тим, що в людини тільки два ока, і люба травма може призвести до погіршення зору або і до втрати очного яблука, до втрати зору. Тому маємо бути обачні. Якщо око запилилось там брудом, піском, з вітром, можна промити таке око великою кількістю води з бутилки чи води з-під крана, бажано на зовнішню сторону, щоб цей бруд не попав в здорове око. Якщо ми бачимо, що в оці є сторонній предмет, і ми не в змозі його дістати самостійно, там якась скалка, якась стружка металева, бажано поставити якусь накладку, друге око закрити повністю, щоб людина не рухала своїми очима, і максимально швидко в травмпункт, максимально швидко госпіталізація. Якщо ми бачимо, що з ока витікає рідина, витікає кров, тоді вже не давимо, не торкаємось до ока, не обмотуємо, не створюємо давлячі елементи, викликаємо негайно швидку і, відповідно, вже доставляємо людину в стаціонарний медичний заклад.
Дякую вам за увагу. Бережіть себе, бережіть людей поруч з вами. З Богом!